Жінки-медики на військовому обліку. Нові правила мобілізації торкнуться і жінок. Уряд зобов'язав навчальні заклади, які готують жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю, подавати списки випускниць до Т Ц К та С П. Зробити це вони мають протягом семи днів після завершення навчання. Самі жінки зобов'язані протягом шістдесяти днів після здобуття освіти прибути до Т Ц К для взяття на облік та визначення придатності до служби. Це викликає занепокоєння, адже багато хто боїться, що облік автоматично означатиме мобілізацію. Проте в уряді наголошують, взяття на облік – це стандартна і безпечна процедура. На військову службу жінок призивають виключно за їхнім власним бажанням. Кримінальна відповідальність за неповернення. І наостанок новина, що викликала чи не найбільший резонанс. Готується законопроєкт про введення кримінальної відповідальності для чоловіків, які незаконно виїхали з України або вчасно не повернулися за кордону. Пропонується карати за порушення строків перебування за межами України відповідно до статті триста тридцять сім з позначкою один Кримінального кодексу. Ці строки вже прописані для окремих категорій. Наприклад, студенти за програмою академічної мобільності можуть перебувати за кордоном не більше одного навчального семестру, а водії-далекобійники до шістдесяти діб. Водночас поважні причини, наприклад, лікування, будуть підставою для звільнення від відповідальності. Юристи занепокоєні, що норми закону у разі ухвалення можуть застосовувати навіть до тих, хто виїхав раніше. Це може змусити чоловіків за кордоном шукати там постійний притулок. Спроби втечі чоловіків зростають, нові законопроєкти обговорюються, а жінок-медиків уже ставлять на облік. Українська мобілізація переходить на новий етап. А що ви думаєте про ці зміни? Пишіть свої думки в коментарях.